На Хмельниччині терміново було призначено службову перевірку через дії військовослужбовця ТЦК та СП. Нічого нового, друзі, просто продовжується парад трешу, на який, на жаль, ніхто системно навіть не збирається реагувати на сьогоднішній день, попри всі заяви, які вже були зроблені. Зараз ми це відео також подивимось, хто його ще не бачив. На Хмельниччині призначили службову перевірку після поширення в інтернеті відео за участі військовослужбовця ТЦК. І давайте подивимось, що ж це за відео.
Добрий день.
Добрий день.
Шепетівське ТЦК та СП. Мене знімати не треба, я вас не знімаю.
А?
Вас зняти теж?
Да.
Добре, давай.
Давайте, що там?
Шепетівське ТЦК та СП. Заховайте, будь ласка, телефон.
Не заховав.
Телефона сказав.
На відеоматеріалі можна побачити, що представник Шепетівського ТЦК та СП являється просто звичайним бидлом, яке отримало трошки більше влади, який ходить і розказує, що його не можна знімати. Хоча за законодавством він являється посадовою особою, його можна знімати, його можна фотографувати, коли він знаходиться при виконанні своїх службових обов'язків. Тому, власне, жодного порушення закону там не було. Навпаки, порушення закону було якраз тоді, коли він своїми гнилими лапами вибив телефон в власне, чоловіка, який його знімав. Звісно, що є вже навіть пояснення в Хмельницького обласного ТЦК та СП. Вони повідомляють офіційно, що громадянин неодноразово здійснював провокативні дії щодо військовослужбовців. Зокрема, проводив нав'язливу відеозйомку та демонстрував провокативні жести. Такі дії створювали напруження та могли нести потенційну загрозу особистій безпеці військовослужбовців. В цілях самозахисту військовослужбовець діяв на випередження. Представника ТЦК відсторонили від залучення до груп оповіщення та призначили службову перевірку. Ось так. Ось таке повідомлення. Власне, як і завжди, хотілося б дуже і дуже сильно подивитися на записи з бодікамер представників ТЦК та СП, які, власне, патрулюють в своїх групах оповіщення, але, як завжди, як і в будь-якому конфлікті, нічого не буде. І саме тому в нас знову є ще одне відео, яке можна назвати, що воно зроблене на Мосфільмі, що це зроблено штучним інтелектом і так далі. Але знову ж таки, чомусь абсолютно всі подібні відео в нас є не в підтримку ТЦК та СП, наприклад, записи з бодікамер в підтримку тих слів, які офіційно ті чи інші ТЦК заявляють, а чомусь в нас є тільки відео, де, власне, ці самі представники ТЦК та СП далі дискредитують себе і в загальному ТЦК як структуру, і Збройні Сили України. Бо їх, нагадаю, що ніхто наразі навіть не збирається відділяти від Збройних сил України. І саме тому оці всі ганебні дії, всі їх ганебні вчинки, вони напряму лягають і на відношення до нормальних, адекватних військовослужбовців, які виконують свою роботу, а не займаються таким бредом, як, власне, займаються оці ТЦКшники, які нажертись, як то кажуть, не можуть. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде вашу думку почути та почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!